Андрій Малишко — цікаві факти з життя і творчості відомого українського поета, перекладача та літературного критика. 1. Народився в багатодітній родині. Був наймолодшою, 11-ю дитиною в сім'ї. 2. Найвідоміший його твір «Пісня про рушник» було покладено на музику відомого Платона Майбороди. Він став настільки популярний, що твір було перекладено на 35 мов світу. 3. За все своє життя поет видав аж 40 збірок. Та Малишко мав не лише письменницький талант. Він гарно співав, грав на гармошці. 4. Остап Вишня ставився до Андрія як до сина. 5. Іменем Андрія Малишка в 1971 році названо вулицю в Дніпровському районі Києва. Також є вулиці Андрія Малишка у Богуславі, Борисполі, Горлівці, Донецьку, Ковелі, Коломиї, Коростені.